Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні у нас в студії заступник міського голови Юрій Іванович Павлов. Ми підводимо підсумки тижня, що минає. І перше, вітайтесь, по-перше, Юрій Іванович.
Доброго часу доби.
Та, і у мене така пропозиція. Давайте почнемо нашу з вами розмову з такої події, яка для мешканців нашого міста дуже така важлива, серйозна. І тим більше, що сімдесят третій раз вже ми згадуємо про цю подію, яка сталася у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році в нашому місті. Це сімдесятиріччя нашого трамваю. Ну і е, сьогодні відбулися урочистості саме в, в, в трамвайному управлінні, зараз це транспортне управління. І чому мені хочеться почати саме з цієї події, тому що, наскільки я трохи е, чула від вас, е, трохи знаю вашу біографію, то ви починали свою е, роботу,
Трудову діяльність, да?
трудову діяльність саме з трамвайного управління. І саме цікаво, що от буде сюрприз для наших телеглядачів, коли ви скажете, ким же ви там працювали.
<laughs> Так. Е, якщо м, про мене, то дев'яносто шостий дев'яносто сьомий рік, не повністю, але частково я працював водієм трамваю третього класу Конотопського трамвайного управління, так воно називалося на той, на той час. Дуже теплі у мене згадки про цей період. Дуже мені допомагає цей якраз досвід зараз, коли ми плануємо реформування і в напрямку саме трамвайного руху, тому що, як ви правильно зауважили, ми вже переросли і вийшли на той етап, коли це не просто трамвайне управління, а транспортне управління. І ми вже демонструємо навіть цьогоріч, нам пощастило, скажімо так, і ми змогли вже зробити те, що хотіли ще минулого року, але ніяк у нас не складалося. Але все ж таки в цьому році, цього року вже запустили ми і автобусне сполучення, автобусні маршрути саме для нашої територіальної громади. І зауважу, що автобуси нарешті поїхали за тією ж вартістю, підкреслю, по вісім гривень ніхто не збільшував, але автобуси поїхали і до Лубківки, до якої вони не їздили, і навіть до нашої Калинівки також було складно дібратися. Але все змінилося, і ми продовжуємо працювати в цьому напрямку, аби максимальну кількість маршрутів закрити саме комунальним транспортом, і саме задля цього створюється такий автобусний парк сучасних автобусів.
Розумію, що не все зразу ми зможемо закрити саме сучасними автобусами. І, до речі, сьогодні, саме в п'ятницю, двадцять третього грудня, вийшов вже вперше на маршрут і на перший маршрут наш цей довгий автобус, так би мовити, гармошка, така собі назва має він. І я пам'ятаю лише такі гармошки ще у своєму дитинстві. Тобто років тридцять у нас Конотоп не бачив таких от довгих, комфортних і здорових.
Ну, колись і каруси їздили в Конотопі, да, такі великі автобуси.
Так, були саме так. І після того ж нічого не було. І от ми відновили рух таких автобусів з підвищеною вмісткістю саме пасажирів. Сьогодні перший автобус вже курсував нашим містом, він і буде і продовжувати курсувати. З приводу наступних <clears throat> автобусів зараз виконуються ще певні, доробляються процедури, закінчуються для того, щоб вийшли і інша кількість автобусів. Окрім цього, продовжуємо працювати по залученню автобусів до нашої громади від європейських партнерів. Також працюємо над тим, аби, можливо, якісь маршрути, є такі маршрути, ми всі ці розуміємо, які не мають економічної вигоди взагалі, але ж ми мусимо їх закривати. І там <clears throat> не зовсім достатня кількість пасажирів, яка б надавала змогу утримати автобус, і тим паче великий автобус. Тому, звісно, що на такі маршрути будуть спрямовані автобуси меншої місткості.
Ну, маршрутки, як ми говоримо.
Ну так.
Зараз на цей великий автобус не можна сказати маршрутка, <laughs> так?
Маршрутка, так?
Язик не повертається, так.
Теплий, з низькою посадкою.
Так. Знайомі мої, яким ну, пощастило їздити в автобусі, так говорили, що начебто машина часу.
Угу.
Ну, для, скажімо, для Чехії і Польщі, які нам надали ці автобуси, це вже такий етап, який вони прожили, пройшли. А для нас це начебто так десять років наперед уже такі автобуси комфортні. Тим більше, що треба віддати належне і працівникам транспортного управління, наші кондуктори, які працюють в автобусі, вони дуже ввічливі, вони налаштовані на позитив, вони проходьте, кажуть, сідайте, будь ласка, і таке інше. Ну і ще одне таке, чи можна зараз нашим телеглядачам, мешканцям громади нашої сказати, що нарешті підуть по кругу автобуси першого маршруту, чи ще ні?
От на даний період часу ще ні. Ще ми не маємо е, такої кількості, трошки нам потрібно допрацювати, аби запустити саме по колу е, маршрут, е, але ось-ось це вже відбудеться.
Ну, дай Боже, тому що я пам'ятаю, що от в цій студії, починаючи з двохтисячних років, і там мери мінялися, але тема була одна. Я все, все казала, що ну треба по кругу пустити. Ну бідні діти, які навчаються в гімназії, не, не можуть же ж туди доїхати, там же ж нічого не ходить. А якщо по кругу, то діти будуть також задоволені
Я трошечки отут зауважу, що це відбувалося саме через те, що транспорт пасажирський, наші пасажирські перевезення, вони виконувались в більшій мірі за рахунок надання послуг приватними підприємцями або там компаніями.
перевізниками.
Так, і вони виходили виключно з економічної складової.
Тільки гроші, так?
Ну, так, або вигідно, або невигідно, і тут можна їх зрозуміти. У нас же, як у міської влади, завдання трохи інше – забезпечити перевезення наших мешканців. І тому ми виходимо не стільки з економічної складової, хоча вона також надважлива, але в той же час і розглядаємо ті варіанти, по як може людина дібратися з одного міста, там, місця в інше.
Району, так.
Так, так. І тому ми якраз працюємо для задоволення оцих потреб.
Ну, з точки зору економіки, то мені здається, що якщо е, транспортне наше управління буде мати більше маршрутів, і вони будуть на одному підприємстві, то загальна сума виручки від цієї послуги, мабуть, дасть можливість якось, якось покрити всі маршрути.
Ну, я б хоч...
І ті, які економічно вигідні, і які не дуже вигідні.
Я б хотів на це сподіватися, але, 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 е, вивчаючи досвід тих самих європейських міст, ми бачимо, що всюди перевізники комунальні, вони всюди дотаційні.
Будемо сподіватися. Угу.
Тому що якщо ти... А, а в Європі чому так? Тому що там дуже жорсткі м, правила і вимоги. Тобто, якщо ми, комунальне підприємство, воно працює так само, жорстко по тих правилах, які встановлені державою. Що якщо там водій повинен працювати не більше вісьми годин, то він буде працювати вісім годин, а не там о шостій ранку сів за кермо і там, не знаю, там о восьмій ранку вечора тільки встав із-за нього. Тому, звісно, для нас це збільшення кадрів для обслуговування цього транспорту. І тут треба розуміти, що ми хочемо. Ми зараз зробили всі ставки саме на якість.
Угу.
Саме тому у нас, як ви правильно підмітили, що і кондуктори у нас такі ввічливі, так? І автобуси такі симпатичні і сучасні. Хоча ми ж працюємо ще й далі і маємо бачення про якраз введення нашої картки конотопця, яка соціальної картки, яка буде дозволяти їздити в автобусах і розраховуватись саме цією карткою. Тому ми, можливо, з якимось часом взагалі відійдемо від кондукторів і будемо вже працювати по сучасних методах, так як в Європі, скажімо так, де немає кондукторів.
Будемо сподіватися, що все буде добре. Головне, головне перемога.
Звісно.
Вірити в цей новий, новий двадцять третій рік, хай принесе нам всім перемогу очікувану.
Дай Боже.
Юрій Іванович, ну тепер далі відбувся на цьому тижні, відбувся відкритий захист проєктів від громадських організацій, що передбачають фінансову підтримку з міського бюджету у сфері роботи з дітьми і молоддю. І треба відмітити, що взагалі-то в Конотопській міській раді така напрацьована вже кілька років йде ця практика фінансування громадських бюджетів. Так, за рахунок громадських бюджетів, мабуть, же ж ви зараз можете згадати, і багато чого зроблено. Це і освітлення вулиць, це і встановлення дитячих майданчиків, там, і спортивних, і, і таке інше.
Майданчиків, так. Так, і змагання навіть проводились для юнаків також.
Так. Так.
Ну, ви майже все за мене розповіли, тому я тільки хотів би зауважити на декількох моментах. По-перше, подякувати нашому відділу молоді і спорту, які вже напрацювали таку от чітку, чіткий план дій. І, як ви правильно зауважили, вже вкотре у нас це стало, стається щороку, захист проєктів від молоді. Ми лише друга громада в Сумській області, тобто лише дві громади, які мають взагалі таку програму, яка фінансується з міського бюджету. Звісно, що хотілося б ще більше додавати коштів, як, як і на багато інших напрямків, але ж маємо те, що маємо, е, окремий бюджет, і тому виходимо з, з тих можливостей, які ми маємо. Але в свій же час зауважу так, що е, у нас і за підтримки місцевого бюджету, окрім цього, влітку відбувалася схожа така подія, коли наш відділ молоді і спорту спільно з, здається, програмою Королевства Нідерландів, вони тоді також запустили такий проєкт по відбору подібних молодіжних проєктів і втілили в життя.
Угу.
І навіть на тому захисті міський голова від себе ще обрав, здається, два проєкти, які не пройшли, скажімо так, конкурс по відбору до програми Король... Посольства Королівства Нідерландів, але в той же час місто знову ж таки за рахунок свого бюджету їх підтримало, і досить гарні проєкти, вони молодці.
Ну да, я Згадала зараз Вуйко його команда.
Я, до речі, так, Вуйко його команда, так, потім там проєкт по робототехніці був. І е, взагалі я б хотів би звернутися до молоді. От лише на цьому тижні я взагалі стикнувся з тим, що е, було раз, два, три бажаючих особи жіночої статі, скажімо так, які виявили бажання допомогти роботі нашого центру гуманітарної допомоги в наданні цієї допомоги. А там це і фасування, і пакування, там, і видача, і так далі. Лише три. Всі три вони були з Підлипного. І що мені більш приємно за все, так це те, що була дівчинка шістнадцяти років.
Угу.
шістнадцять років, от вона проявила таку активну свою громадську позицію. Давайте я, чи можу я допомогти? Мені лише шістнадцять років, але я маю велике бажання. І тому от в розрізі цього питання я хотів би звернутися до молоді. Будь ласка, звертайтесь до міської ради зі своїми ініціативами, надавайте свої пропозиції, тому що якраз ми і зацікавлені в тому, аби розвивати нашу молодь. Ми підбираємо програми всілякі, там, виграємо конкурси задля того, аби надати можливість нашій молоді розвиватися. Єдине, будьте більше, ну, як проактивними, проявляйте свою активну громадську позицію, звертайтесь, разом ми будемо створювати і перетворювати наше місто на краще.
Юрій Іванович, ну ви вже почали про гуманітарну допомогу, то давайте тепер згадаємо гуманітарну допомогу, яка продовжується, продовжується відбуватися. І на цьому ж тижні Конотоп отримав і гуманітарну допомогу, і будівельними матеріалами.
Стосовно гуманітарної допомоги, хотів би, як то кажуть, підбити, мабуть, підсумок цього року вже, тому що ми маємо розуміння, що до кінця року ми вже точно нічого не отримаємо. І, на жаль, можливість донорів, можливість партнерів, вона, по-перше, вже трохи затухає, так би мовити, а по-друге, вона більше направлена на ті регіони, які нещодавно деокуповані. Тобто це Херсонська, Миколаївська області, це Харківська область, тому спрямовано всю допомогу туди. Аби всі мали розуміння, додам, що от ті державні набори харчові, які спочатку було виділено на Конотопську громаду тридцять дві тисячі триста сорок, здається, штук, було отримано близько десяти, навіть менше десяти тисяч. І вже нам було повідомлено про те, що ми недоотримуємо навіть тих, які були там наділені, так би мовити. Тому що вони якраз пере, направлені на оці деокуповані території. Я з розумінням ставлюся до цього. Це кажу для мешканців, аби вони мали розуміння, що вже не слід очікувати на ту допомогу. І саме через це у нас там залишалася по державній допомозі категорія така <clears throat> сім'ї з дітьми від шести до вісімнадцяти років, тому що ми нуль п'ять років встигли закрити державною допомогою, а від шести до вісімнадцяти вона залишалася. І якщо, як тільки я отримав цю звістку, ми вирішили, що ми тоді, враховуючи те, що і гуманітарна допомога, яка надходить до міста і видається від міської влади, також, на жаль, вже закінчується, тому ми...
Ну, гуманітарна допомога надходить до міста, але треба підкреслити, що це не державна.
Ні, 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 звісно.
Це гуманітарна від благодійних фондів, громадських організацій, різних країн.
Звісно, це... <clears throat> Так, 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 програма розвитку ООН, наприклад, там, і так далі.
Угу.
От. І ми вирішили закрити якраз цю категорію, і ми дійшли по вікових категоріях до позначки п'ятдесят років.
Так.
Тобто всі, хто від п'ятдесяти років і вище, і старі, і старше,
Хто ще не отримав?
так, можуть звернутися і отримати. І е, я думаю, що у нас буде
Ну і дітям від шести до дванадцяти років, з двадцять другого я до дванадцяти, зараз до дванадцяти.
до вісімнадцяти. А, е, зараз до дванадцяти. Так, ми від, відкриваємо по три рочки, аби було менше скупчення людей, тому що я мав великі сподівання, що наші молоді сім'ї більше, скажімо, відповідальні, ніж наші пенсіонери, які одразу першого ж дня там тисячними натовпом прийшли і е, чомусь.
Угу. А ви взагалі-то не в курсі, от дітям гуманітарна допомога, що, що, що туди покладено в цю гуманітарну допомогу? Чому я питаю? Тому що ми спілкувалися з дівчинкою, яка ще в школу не пішла. Ну, і, і десь якраз вона підпадає шість років. І вона спитала, а конфети там є? Якщо там нема конфет, то мені не треба отримувати таку <laughs> гуманітарну допомогу.
Ну, їй, можливо, і не потрібно, тому що, да, для неї лише цукерки найголовніше. А, я скажу так, що набор, який надається сім'ям з дітьми, це я підкреслю, не дітям, а сім'ї з дітьми.
Сім'ям з дітьми.
Так. Тому а, там майже такий самий набір, як і для вікових категорій. Туди входить горох, борошно, рис, м'ясна консерва, сухе молоко, олія. Ну, по пам'яті це все.
Ну, якщо оголошено, що сім'ям з дітьми, то треба їхати і отримувати її.
Звісно, на, на жаль, ми живемо в нелегкі часи, і за інформацією, знову ж таки, від військових готується наступна чергова Ракетна атака, і знову ж таки будуть бити саме по об'єктах інфраструктури, тобто ж все ж те саме, і тому ми чому і поспішаємо максимально закрити кількість категорій населення, задля того, щоб в разі настання цього блекауту люди, і, звісно, що магазини там, ну, більшість не буде працювати, да, там підвозу товару також може бути складно з цим питанням. Тому от ми і намагаємось надати цю допомогу у виді продуктів харчування, щоб людина могла, не виходячи з дому, скажімо так, протриматися певний проміжок часу.
Юрій Іванович, дякую. І на, на завершення, мабуть, нашої сьогоднішньої розмови з вами. От держава об'явила, що з першого січня, ну не з першого, ну з першого, з другого січня двадцять третього року громадяни України зможуть обміняти звичайні лампи, як вони називаються, розжарювання та на, на п'ять ледовських лампочок.
Розжарювання лед.
І це буде відбуватися через Укрпошту. То що ви про це знаєте?
Е, ну, взагалі, тема,
Як ви розумієте взагалі необхідність такого обміну в Україні?
на мій погляд, це надважлива тема. Надважлива. І взагалі для мене завжди була цікава тема і важливою тема енергозбереження. І я скажу, що ми працювали в цьому напрямку і навіть залучали, але невеличкі кількості, там, скажімо, кранів з автоматичної подачі води для пиття, і вони були розташовані в кількох закладах освіти, для того, аби не було так, що там відкрили кран, дитина побігла, да, вода тече.
Тече вода.
Це один момент. Потім так само було, знаю, конкурс виграно, отримано ці світильники з датчиком руху, щоб не горіло світло постійно. Тобто ми постійно рухались в цьому напрямку. І тому е, даний проєкт, а я б тут хотів би зауважити одну цікаву річ. От держава запроваджує, так? Але ж е, це майже так само, як ми надаємо допомогу гуманітарну від міської влади. Да? Звісно, що це, скажімо, плід такої тісної співпраці, і я впевнений, що, ну, я не впевнений, я знаю, що це досить такий великий шматок роботи був <clears throat> зроблений задля того, аби знайти донора, який це надасть, потім е, напрацювати чітку програму, як це буде саме виходити, потім залучити сюди ще Укрпошту, через яке це через буде все здійснюватися. Ну, одним словом, це дуже великий шматок, і хоча там кожна людина, здається, має право отримати, поміняти стару лампу на п'ять штук старих, на п'ять штук нових цих ледовських.
Так.
Там буде колосальна в підсумку, колосальна економія електроенергії. Якщо не помиляється, близько півтора гігавати. Це е,
Це робота одного реактора атомної електростанції.
так, так, сам, саме так.
Це я таке
От, якщо ми рахували, коли я збирав от якраз нараду за участі пана Лисненка, він тоді так само озвучив, що якщо кожна людина вимкне лампу так, на тільки Конотопський район, там всього-навсього у сто ват, то економія буде колосальна п'ять відсотків від загальної кількості потужності, яка надається на область.
на Конотопщині. Взяв тільки Конотопський район.
Тобто одна лампа може так заощадити кошти.
Юрій Іванович, я вам дуже вдячна і хочу нагадати вам, що двадцять другий рік завершується нарешті. Завершується, і ми буквально лічені дні залишилися до нового двадцять третього року, і ми з вами напередодні і Різдва, і Нового року, мабуть, знайдете, що сказати, побажати нашим громадянам Конотопської громади.
Так,
Та й не тільки, всі, хто нас зараз бачить і чує.
звісно, враховуючи ще той момент, що я вже в цьому році з вами не побачуся, я буду від'їжджати до Дніпра, тому хочу одразу привітати і з Різдвом всіх християн, побажати всім міцного здоров'я, перш за все. По-друге, побажати всім витримки і більшого розуміння в ставленні один до одного. Це для нас зараз надважливо, просто надважливо. Так само хочу привітати всіх євреїв нашого міста і не тільки нашої громади з, зі святом, світлим святом Ханука. Це таке доволі значуще свято для єврейського народу, і основний сенс в тому, що якраз оцей маленький вогник, він робить великі-великі справи. І от я хочу побажати всім, щоб ми, кожен з нас мав цей вогник у себе в серці, щоб е, оця надія ніколи не затухала, і ми всі з надією йшли у новий дві тисячі двадцять третій рік, в якому я сподіваюся, що ми будемо з вами всі вже святкувати нашу перемогу, звільнення України і відновлення суверенітету нашої держави в цілому в кордонах, які були визнані міжнародною спільнотою. Тому всіх з Новим роком, всіх найкращих, самих найтепліших побажань. Все буде Україна!
Бережіть себе, бережіть тих, кого любите, і все буде добре. Слава З С У і слава Україні!
Героям слава!